Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. І сьогодні в нас невеличка розпаковочка. Понатягували пакетів з магазинів і нічого не розбираю, бо мені треба зробити розпаковку. Богдан уже хоче чіпси, каже: "Бабуля, я чіпси заберу". Ні, ні, Богданчик, я тоді не зведу кінці з кінцями. Не можу довести до ума, що я де купила. Тим більше, що чіпси куплялися сьогодні в маркет, як називає, Дніпро Маркет, український магазин. Ми сьогодні туди ходили скуплятися, скупилися на 91,9, 100 злотих. І хочу сказати, показати вам, що я купила в Дніпромаркеті. Це український магазин, повторюю, може, комусь інтересно, хтось іще не був, так щоб зайшли і подивилися. Так що я зараз буду з пакетів вибирати і все викладувати, щоб не перекладатися з міста на місто. Значить, рекламовка. Отакий <laughs> чорний пакет, отакий здоровий. Ну, він і стоїть 3 злотих. Тут пакетів на 3 злотих я ще не бачила. Так, далі. Стинка морозова. Коротше, морожена риба. Я ходила сьогодні за мороженою рибою. А ну, Вова, перезвони Ліді. Поб'ю баночки. Ох, уже ж. Ходила за мороженою рибою. Хотіла купити мойви. Була в нього мойва, по-моєму, 35 злотих за кілограм. Ну, не кілограм, пачки, оказується, 900 грам. Значить, я купила, він мені посоветував, стинка вроді написано. Він її якось називав.
Я не знаю,
Нічого не треба. А, молока. Ну, в общем, він сказав, що оця три кита.
Там розпаковка йде.
Три кита. В общем, отака, корюшка, корюшка називається по-нашому. Чути таку корюшку?
Чув, чув, не пробував ще.
Ніколи ми не пробували. Він каже, вона дуже з ікрою така товстенька і добріша за мойви. Не знаю. Ну, так як ми ще не пробували, ладно, попробуємо. 900 грамова пачка, вона вже у мене вспіла розморозитися, будемо жарити. Не знаю, сьогодні, мабуть. Корюшка 37 злотих за 900 грам. Ну, будемо казати, кілограм 370 гривень. Ніфіга собі. <laughs> Кетча. Кетча впала. <laughs> Не розбилася моя кетча. <laughs> То будемо бачити, забачимо зараз. Захотілося мені, я не знаю, точно дівчата пишуть, економить не вмію. Якесь таке, як кетчуп.
Український кетча. Продукт стерилізований. Короче говоря, соус український кетча стерилізований. Отакий соус руна, український соус. Помідор, цибуля, солодкий перець, 485 грам баночки. І така баночка стоїть 10,60. Це 106 гривень. <laughs> Если на гривні, честно говоря, на гривні переводить нельзя. Потому що вроде сума велика, дорого. Наташа наша, як тут була, казала, 5 злотих дай здачі. Вона, та на їх, вони будуть валятися туди-сюди, а потім щось балакались. Ліда каже, 50 гривень це. 50 гривень, 5 злотих. І вроде копієчка 5 злотих чепуха, 50 гривень. О, 50 гривень. Хоча вже і 50 гривень особо ролі не грають. Значить, отака баночка 106, ну взяла, попробуй. Воно, якщо на злоті 10,60, невеликі гроші.
Це вроде ще й дешево якось.
Ну, аж дешево вроде. Взяла пачечку флінтів, боже, як я їх любила. Раніше, як в школі сиділа, торгувала в ларьку в школі. І оце сухарики оці, именно сметана зелень. Я не знаю, чи ці сметаною зелень бачу. Так, взяла пачку для себе, не знаю. Всі, звісно, попробують. Богданові предлагала ще по дорозі відкрити, не захотів. 4 злотих, 40 гривень. Так. Далі сушка. 7 злотих пачка сушки, ви вже, мабуть, її изучили. Я її беру завжди, я її завжди показую. Вона пісна, в ній нема ніяких отих жирів, які мені не полезні. На п'ятницю мені спокійно їх можна їсти. І так їх всі люблять, не тільки я. 7 злотих пачечка, а пачечки не знаю скільки, 340 грам. Так, чіпси люкс. Чіпси отут, ну, не люксові, якось по-другому називаються. Богдан бере 8-9, да?
Ну, 9, 9.
8-9. А люксові в українському магазині 12,50. Ну, він їх побачив, він їх захотів і захотів тільки ці. Ну, 12,50, 125 гривень. Дівчатки, хто з України, запоминайте. І далі, і далі, і далі ще не змогла я не взяти. Одну скумбріїну ще взяла. Скумбрійка, вона невелика, 336 грам. Пахне смачно, і вже у них там на вітрині було мало, мабуть, буде скоро завоз. По 50 злотих за кілограм. Рибинка получилася 16,80, 168 гривень. І все. І оце мої закупи. За оце все я віддала 90 злотих 90 копійок, 909 гривень.
З ума зійти.
Це з ума зійти, якщо да. На 900, ну я думаю, що і заробити в Україні 900 гривень це немало. Їх треба заробити, якщо б ми в Україні жили, да?
Ну та ясно, но діло не в тому. Діло в тому, що воно тут, мабуть, поки ще довезли. Тут в Україні такий товар, він дешевший.
Тут ще, да, із-за того, що український магазин, отак можна б, да, воно у польських магазинах більше на ці гроші купити.
Даже в Україні воно б дешевше стояло б це все.
Ну, дівчатки, напишіть, по чому у вас оце ціни. Мені дуже інтересно, яка ціна у вас в Україні на оці всі продукти. Ви ж це берете, це вроде повсякденні. І потім ще за 8,50 взяла пачечку халви отдельно на чек. І получилося, випала. І получилося на 100 злотих оце я купила. Ти б якби встав, ти його розклав, бо я потім зроблю фото. Зараз вибираю сьогодні, розпаковка в мене по-новому, зразу з пакетів. А тепер його треба вазочку ту убрати. Вазочку треба заповнити, бо бачите, яка вазочка сьогодні? Одна мандаринка осталась.
Ну, може, хай буде, ти зараз сюди наложиш.
Так, а тоді зайшли в гаму і щось я не знала що, ну щось мені треба було по мілочам купити у гамі. І я забрела в гаму на 79 злотих. <laughs> Я не знаю. Я не економить не вмію. Я просто, понімаєте, ну мені треба воно вдома в хазяйстві, мені ж готовить їсти, мені збіжаться всі вечором за стіл, і мені треба, щоб у мене під руками все було. Купила два сирочка таких по 3,19. Один уже ми в обід з Лідою з'їли. Так, купила сметанка 6 злотих, 18%. Оця мені нравится. Я не знаю, чия вона, але мені вона нравится. Вона не така кисла, ті остальні якісь з кислинкою, а ця солодка. 18%, 370 грам і ціна 6 злотих, 5,99. Далі. Далі сирочки Богдан собі взяв. 2,70. Пушистий, да? Сирок пишний, ванільний. 2,70. Один і ще один. <laughs> Два. Далі. Яйко. Кіндер сюрприз 6 злотих, 60 гривень. Це не треба казати, що треба купити, не треба. <laughs> Кожен скупляється для себе, тільки носять у корзину, кому що треба. Так що він яйця носить сам. Тепер що? Орбіт 2,99, 3 гривні, 3, ой, 3 злотих, 30 гривень.
Фу, у мене тут такі запахи, я чогось сьогодні набралася. Набралася, дівчатки, на зелене масло. Зелень, укроп і петрушечка. Сейчас скажу почем. Так, коперик 2,50, укроп 2,50 за пучок. А петрушка, петрушка це корінь петрушки сейчас. Ой, петрушку що? Паприка, морковка, петрушка, корней, зелер, селера корінь, коперик есть. Петрушка 2,49 тоже. По 2,49, 2,50 і укроп, і петрушка. По пучку. Це я взяла на зелене масло. Одна я та <laughs> сама девочка, Лариса, чи не помню, ім'я не буду назвати, бо може я напутаю. Пише мені в коментарях і вже і Ліді написала, що збилося в майонез і все. Дівчатки, ну я не знаю, можете ви мені не вірити. Це ваше право, я нікому не нав'язую, не заставляю нікого робити. Ну, я роблю у вас на глазах. Я не знаю, як ви робили, якби ви мені показали на камеру, як ви робили, я б, може, сказала, що ви робите не так. Ну, я роблю на камеру кожен раз. Помите, просушене, щоб не було там водички, почищений часничок. Ну, буду робити ще раз і ще раз зроблю на камеру. У нас виходить масло зелене, у нас не виходить зелений майонез. Хоча, якби получився майонез, теж було б неплохо. Ну, не знаю, чесно. Ну, от усі, хто робив з моїх дівчат, в одної дівчинки не виходить. Не знаю, що. Повторіть ще раз, пожалуйста. <laughs> Так, далі. Я набрала яйце, це вже з другого якогось магазина. Це сюди попало случайно. Бо ще ми були потім в Шимоніку, і він в Шимоніку взяв ще яйце. Ми йому взяли. Фу, дівчатки, я взяла опять. Взяла на бульйон. Вовик суп просить. Петрушка корінь. <laughs> І оце що? Селера? Чи як? Я ніколи з нього не готувала, а це петрушку один раз показувала вам, що додавала. Фу, петрушка вонюча. Ну це ні, не таке, петрушка воняє. Ну і морковку. Значить, що? Так. Селера получилася 165 грам по 6 злотих на 99 копійок. Оце на злоту.
А корінь петрушки по 6 злотих кілограм, 115 грам на 70 копійочок, на 70 грошиків. Морква. Морква пів кілограма по 2,99 на 1,50. Три морквини. 4. Раз, два, три, чотири. Далі, далі, далі. Вафелька без цукру. Це десерти для нас з Лідою. Фу. Можна я оце кудись <laughs> переселю? Так, як оце називається ця вафелька? Вафельки. 8 злотих оця вафелька, дівчатки. 0 цукру тут. Без додатку цукру. Вона така класна, сладенька. 150 грам пачечки, 8 злотих стоїть. Далі. Ой, далі потім скажу. Паприка. Одну солодку перчину взяла. Значить, сьогодні по акції, по скидці 13,50 за кілограм, 265 грам на 3,57. 35,70 получилась вот така перчинка. Чисто, красиво, приятно в руки брать. 575 грам по 15 злотих на 8,60 помідорки. Помідорки Ліма, оце які я завжди беру. Буруваті, не дуже красиві. Ну, поки ми зробимо ще масло зелене, вони дойдуть. Сказала, помідори на 8,60 по 14-15, 150 гривень за кілограм помідор. Я ще раз повторюю, а може ще не казала, не пам'ятаю, що я беру в Гамі. Не того, що я там <laughs> не вмію економити чи не знаю, що в Бідронки дешевше. Я знаю, дівчатки, ви напишете, і я знаю сама, що Бідронка дешевша, і знаю, що Лідл дешевший. Ну, мені продукція нравиться в Гамі, мені друга продукція в Гамі, не та, що в Лідлі, не та, що в Бідронки. Тому я йду за тим, що мені нравиться, якось у мене такі пріоритети, щоб воно було добре, щоб мені підходило. Так що я взяла лаваш в Лідлі за 5 з копійками чи 6, а в Гамі я беру за 10. Ну, в Гамі я візьму, і ми його з'їмо, а той буде валятися в холодильнику, якесь товсте, якесь кришиться, якесь сипеться, щось з ним не так. Тому я лучше візьму за 10 і ми його з'їмо, як за 5 і викинемо. Тортіла з зернами. Взяла таку з сіренької муки, і там якісь семена льна бачу, 9,70, 9,80, десятка. Значить, скільки їх? 6 штук тут. Це я взяла не для Богдана, бо Богдан із сірим не їсть. Це я взяла для нас з Лідою, ми туди сирочок закручуємо, той, що мажеться. Сирочок, а потім айсберг капусти побольше. І риба, якщо є, нема риби, можна ковбаску, а можна просто сирок із капустою, замечательно заходить з чаєм.
Фух, яке ж воно вонюче. Дівчата, всю хату завоняла. Так, мені інтересно. Взяла я два жарених окорочка. Вони були гарячі, вже остили. Я думала, що я в обід не вспію приготувати нічого. А Ліда прийде на обід, а Ліда прийшла у два, в начало третього, і я вспіла приготувати. А ці два окорочка остануться на завтра, ну хай лежать. Так написано удо курчака. А мені кажеться, що вони дали окорочок, а не удо. Так я оце прямо при вас хочу подивитися, чи вони дають удо? Ніяке там не удо. Все, цілий окорочок. Святка, утко, курчак. Може, це так святка.
Ну, утка, утка.
Святка, ж, утко, курчак.
Утко це окорочок утка.
А, не удо, понятно, бо я нагородю. В общем, оце я заплатила за два великих окорочка 498 грам, пів кіла, 13,45.
Ми тільки як приїхали, і я пішов, там у нас магазин був, ото, і теж шукав окорочки, тільки свіжі. Ці свіжоморожені окорочки. А я ж не можу об'яснити продавщиці, а вона утка. Та думаю, зачем мені та утка? Качка мені не треба, мені треба окорочок.
Ну, в общем, оце получилось на 79 злотих. Там 100, а тут 79. І я склала все в тачку і в тачку положила свій пакет, той, який з українського магазина, а тоді все насипом на пакет накладала, а потім на касі все виклала, а з каси вже складалася. І вже доходжу до виходу, піднімаю свій чорний пакет, а в мене чеснок не заплачений, не побачила. Так я вернулася і показала, що ще чеснок, вона мені сказала 2 злотих за оцю головку чесника, 20 гривень. Удивилася, звісно, що я вернулася з тим головкою чесника. Ну, я чесний чоловік, мені не треба їхнє. Чуже не треба і своє не віддам. А це, дівчатки, вже не знаю. Не знаю, на чий счет воно піде. Тому що ми ж їздили скуплятися по кабінету, а у гаму, у Шимонік. А там завезли свіжі мандарини. Мандарини класні, не знаю, які вони на вкус, на вид дуже красиві. Бачу, Вовик гребе мандарини. 7,50, да? Вовик взяв по 7,50 і гнилу кинув, естественно, це ж Вовик. А я почула, сьогодні, вчора розказувала хтось із блогер, дівчата, хтось із дівчат, що їдять апельсини, вони солодші за мандаринів, бо мандаринів солодких нема. О, думаю, апельсини 6,50. А я дуже хочу, прям сочного хочеться і все. Я взяла собі 4 апельсини, а їм оце 20 штук мандаринів.
Хай як хочуть. Забирай свої чіпси, Богданка, забирай.
Спасибо. А я хотел уже зайти и поздороваться с тобой.
А, щоб напомнить мені з підписчиками, ну поздоровайся.
Привет.
Здрасте, надо казати.
Здрасте,
А можна і по-польськи.
Dziękuję, хризантемы.
Ти хризантеми. День добрий надо казати, а не денькувати. Подай, типа, бумаги. Все, девочки.
Господи, сколько
Туалетна бумага, я не знаю, 11, Вова?
Да.
11 злотих туалетна бумага. Акуратно, бо поб'єш. 11 злотих бумага на стіл, рушнички. 4,50 Вовику цукерки в дорогу. Ліда сказала, ми купляли журавлину в пакеті. І Ліда каже, мені так нравилось на десерт до творога там чи з кофійком. Именно журавлина. Вона з кислиночкою, ну не дуже кисла, сладенька і кислинка. А я як робила запіканку, її висипала всю. І сьогодні купили на развес, так дешевше. Так, Вовик, як завжди, редьку, я не вспіваю з холодильника викидати. Він купе, половинку одріже, а то оставля непонятно для чого, я викинула. Зараз уже будемо обновляти. <laughs> Мені сказав купити холсо цей, щоб в мене горло не боліло. Не знаю, поможе чи ні, взяла. Укропу вспомнила, що я взяла для зеленого масла, а для дому, для супчика не взяла. Взяла ще один укропчик. Тут уже ціни не кажу, бо це вже бралося на великі чеки. І одне осталось у магазині, у машині. Одне осталось у машині, Вовик завтра завезе прямо на місто. А те, що нам треба додому, ми забрали, ну чек уже я вам не покажу, воно там бралося все. Богданові шоколадку. Це ж?
Давай.
Все, друзі мої, закупочку показали, поділилися з вами ценами, які в нас на сьогоднішній день. Ждемо від вас зворотній зв'язок. Пишіть, по чому у вас, які у вас ціни. Не балуйся. Тільки, пожалуйста, наголошую вам, щоб ви мене правильно зрозуміли, що я взяла не в самому дешевому магазині, бо я розумію, що ви зараз напишете, що пишіть, звісно, так, як у вас є в магазинах. Ну, я знаю, що є у Лідлі і в Бідронки дешевше. Ну, щось мені туди не тяне, не лежить душа. Тут я дорожче заплатила, але в нас скидки капають на карточку. Потім я пішла, безкоштовно скупилася, накапало, назбиралося. Якось так. Все, друзі мої, дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися. Ну, петрушку я більше не буду купляти. Як би воно не було смачно, як би її тут всі не варили, вона мені дуже воняє. <laughs> Мені аж фу. Все. Всім миру, добра і тепла і до зустрічі.